Усім привіт! З вами Katya Gamer, і сьогодні ми пограємо в гру Boba Tea Tower. І я вирішила розпочати з Strawberry Tower. Тут у нас є прозорі, і на них не можна наступати, а то ти впадеш. Щоб трішки я б впала. Тут лазери треба дуже. Тут складно, бо тут дуже легко можна впасти, бо вони такі круглі. Ой, тут дуже слизько. А тут у нас прозорі оці ось обводка. Так, треба обережно. Ой. Так. Так. О, тут є прозора така лестничка. Вау. Дуже гарно. Так, тут треба обережно. Полунички. О, чекпоінт. О, тут теж дуже обережно треба. І по кулькам стрибаємо. Так. Я чуть не впала. Ще б трішки і треба було заново. Так. О, ні. Я до полуничок спустилась. Мені дуже подобається такий рожевий приємний колір. Так, так. Отут дуже складно. Обережно. Є. Тепер стрибаємо просто. А чому тут такий туманчик?
Орео полуничне. Дуже гарне. Так, тут. О, ні! Я не знала, що воно поїде. Я думала, тільки коли встанеш, воно щось кудись буде двигатись. Так. Так, так. У, щоб трішки і я б впала. Так, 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 так. Тут хоча й дуже легко, але і складно одночасно. Так, тут зараз треба почекати. Оп. Чекпоінт, нарешті. Тут теж складно. А внизу дуже гарно воно світиться, але то лазер. Обережно. Я, я ще б трішки і впала знову. Так, я сюди піду. Так. Ой, на лазер наступила. Так. Знову наступила. Так, так, так. Є. Ой. Так, так, так. Тут, е... а може можна ось так ось зробити? Чи не можна? Ну, так, оця. Я зрозуміла, як можна. Так, це там. No jump. Окей. О, тут прозоро. І тут теж. Так. Bubble tea! Вау, дуже гарні, але я знову впала.
Пострибаємо. І це Strawberry Bubble Tea треба ось так ось по кришечкам, а то якщо на трубочку, то можна впасти. Так, так і так. Є. Тепер стрибаємо в тунелі такому. І тут обережно. Я не знаю, як ці лазери можна пройти, так що я просто ось так ось. Шоколад. Рожевий і зелений такий. У, як швидко. Кульки, лазери, кульки. І тут прозорі такі, такі кульки теж, і на них лазери. А що це? Вау! Дуже гарно. І bubble tea оце ось полуничне. І Орео. Клас. А на цьому я буду закінчувати. Підписуйтесь, ставте вподобайки і усім до нових зустрічей!